Микиші Дмитру Сергійовичу, автору альтернативного законопроекту.
Колеги, дякую. <clears throat> Я по суті. Що пропонує мій законопроект за моїм авторством і колег? Ну, перше. В законі ми закріплюємо і не даємо маніпулювати в першу чергу Кабінету Міністрів, який, на жаль, це вже зараз здійснює, в першу чергу вислугою років. Один місяць за три, не так, як вони тлумачать, один за один. І це стосується в першу чергу всіх, хто служили в АТО, операція Об'єднаних сил і повномасштабне вторгнення. І друге – участь у бойових діях під час дії правового режиму воєнного та надзвичайного стану. Це дуже важливо. Друге, колеги. Загальний час перебування військовослужбовців в закладах охорони здоров'я під час лікування після контузії та травм або каліцтва ми пропонуємо від 10 діб до 12 місяців. За кордоном може бути продовжений строк більше ніж 12 місяців. Третє. Ми даємо можливість демобілізуватися після 24 місяців служби, з 9 з яких обов'язково безпосередня участь у бойових діях. Четверте. Ми врегульовуємо норми надання позачергових звань, другого та третього позачергового звання для молодшого та старшого офіцерського складу. П'яте. Визнані обмежено придатні та виведені поза штат перших 2 місяці отримують повну грошову винагороду, а не зараз, як говориться. Після 2 місяців чітко 20-100, а не те, що видумує Кабмін постійно на їх тлумачення і трактування. Ми це прибираємо, щоб уникнути цих маніпуляцій. Шосте. Розширюємо перелік військовослужбовців та їх сімей, що мають право на соціальний та правовий захист, і чітко встановлюємо підстави зі звільнення з військової служби до набуття пенсії. Це також момент, який наразі маніпулює і який наразі використовується не дуже чесно відповідно наших військовослужбовців Кабміном і Міноборони.